Вітаємо вас, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо про подію, яка об'єднує українців з усієї Канади. З чотирнадцятого по шістнадцяте листопада у Toronto відбудеться двадцять восьмий трирічний конгрес українців Канади. Найбільше національне зібрання української громади, де зустрінуться лідери, активісти, урядовці та молодь, щоб разом визначити майбутнє нашої спільноти. Про місію Конґресу, його діяльність і важливість участі молоді ми поспілкувалися з виконавчим директором Конґресу Ігорем Михальчишиним. Вітаю, пане Ігоре, дякую, що погодилися на інтерв'ю. Моє перше питання: яку місію виконує Конгрес українців Канади, для чого він був створений і яку роль відіграє сьогодні в житті української громади?
Конгрес українців Канади був створений в тисяча дев'ятсот сороковому році, то ми вже маємо віс-, понад вісімдесят років активної праці. А Конгрес представляє і єднає нашу громаду на всіх провінціях Канади, у всіх містах, і єднає наші складові організації, наші церкви, наші громадські організації. І ми є, ми є представники, ми є голос, ми є репрезентанти української канадської громади до уряду федерального, національного, до провінційних через наші провінційні ради, і також місцеві уряди через наші локальні відділи Конгресу. Конгрес є федерація всіх ор-, українських організацій, і ми працюємо на всіх тих рівнях, щоб з'єднати і координувати працю громади. І ми дуже щасливі, що маємо нагоду зустрітися на трирічному конгресі в листопаді в Toronto.
Дякую. Це вже двадцять восьмий конгрес. Чому він відбувається саме раз на три роки і що змінюється від з'їзду до з'їзду?
Коли конгрес був створ-, створений в сороковому році, були, були важ-, важливі питання, і наші, наші лідери в той час рішили, що ми будемо мати загальні збори, о-, очевидно, але що три роки є важливо, щоб громадські лідери зустрілися масштабно і переговорили е, головні теми і м-, майбутнє нашої громади. І це через ті роки мінялося. Е, теми в, в сорокових роках були е, трошки інакші, але також трошки подібні. Ми все про Україну, про ситуацію біженців, про нашу, е, с-, про нашу культуру, нашу систему освіти. А, і so кожні три роки а, наша громада зустрічається, Це, цей конгрес відбувався в майже кожному місті Канаді, і це є добрий, добра нагода, щоб заключити лідерів від цілої країни, але також особисто від того міста, де ми маємо наш конгрес, як волонтери, як делегати. І ми сподіваємося, що буде дуже, дуже гарні дискусії і гарне, гарний, гарна нагода прибути в Toronto і, і щоб всіх з'єднати там до національної дискусії на важливих тем.
Дуже дякую. Ви щойно згадали про делегатів та волонтерів. Яку роль будуть відігравати волонтери на кор-, на Конґресі?
Ми будемо мати майже чотириста делегатів, це є велике число людей. Я думаю, найбільший конгрес, в чим я був заангажований впродовж десяти років. І нам треба багато волонтерів. Ми маємо понад двісті людей, що записалися як волонтери. А волонтери роблять важливу працю привітати, координувати, роздавати інформацію щодо реєстрації делегатів впродовж конгресу. Вони допомагають. Ми маємо величезні такі вечірки, вечері. Волонтери є, є, є ключові до кожної частини нашої програми. І волонтери є, є, це є добра нагода для молодих людей спеціально. Маємо багато молодих волонтерів, що ніколи не були на конгресі чи ніколи не, не брали участь, але хочуть прийти побачити, як це все працює, почути спікерів і допомогти, і привітати, привітати людей до Toronto і допомогти їм.
Дякую. А скажіть, будь ласка, ви згадали про молодих людей як волонтерів, та я думаю, мають бути також чимало молодих делегатів. На що молодим людям варто звернути увагу під час Конґресу і що може бути цікавим чи найкориснішим?
Сподіваємося, що менш, менш більше пів чи третина делегатів будуть молоді люди. Ми маємо спеціальну, спеціальні реєстраційні кошти зменшити на, для молоді. А, я думаю, на загальному сенсі це є надзвичайна нагода, щоб молодь, щоб всі, і молодь специфічно, зустріли один одного від кожного куточку Канади, а, зробили нове, нове знайомство, побачили, що то, що відбувається в їхньому місті, є подібно до того, що відбувається в іншому місті. Ми маємо багато а, а, спікерів і workshops на різних тем, а, і там ми пробували включити а, молодих спікерів до можливостей, але також це є нагода для людей навчитися а, від професіоналів про або дезінформацію, про освіту, про fundraising і так далі. Ми, ми хочемо людям дати, надати uh, нагоду навчитися, але також співпрацювати і зустрітися. І, звичайно, після кожного конгресу є така хвиля енергії, бо, бо є нові знайомства, є нове, нова мета. Um, ми маємо нагоду мати резолюції на конгресі, котрі дають нам напрям нашої праці наступні три роки.
Що Конґрес може дати молодій людині особисто у плані досвіду, нетворкінгу чи розвитку? Чула, що у вас є а, програма для молоді U C C Youth Ambassadors.
Я також забув сказати про, про наші нагороди. Ми дуже горді, що маємо чотирнадцять молодих uh, українських, канадських uh, лідерів, що дістають, uh, отримають нагороди в наш, на наш бенкет uh, в суботу вечір за їхню працю. Uh, щодо нетворкінг і, і стосунки, це є головне, це є, це є що, це є мета конгресу, щоб люди запізналися, співпрацювали, долучилися до спільної праці, чи то є День вишиванки, чи визначення голодомору, чи інтернування, чи а, політичні маніфестації, чи адвокації, а, адвокаційна праця Конгресу. А ми дуже горді, будемо говорити багато про, про ту працю, що відбулася впродовж три роки, від двадцять другого року до, до тепер. І також, е, я думаю, специфічно до молоді, але для всіх думаємо, що є, що є наші цілі, що є, яка мета в наступних трьох років, як, як міняється наша громада. Спеціально ми маємо велике число новоприбулих українців, котрі приїхали до нас, як ми їх включаємо, як ми з ними працюємо, але також які є наші організаційні структури і процеси, як, як є стан здоров'я наших організацій загально. В другому році цієї програми називається Youth Ambassadors. Це є програма для волонтерів, лідерів, молодих лідерів, волонтерів, котрі хочуть себе підвищити щодо skills і abilities, щодо networking, щодо щодо адвокації і так далі. So ми, ми вибираємо від, ми маємо аплікації кожного року на весну і вибираємо найсильніших, найбільш здібних. Перший рік ми мали двадцять один, цього року ми мали шістнадцять молодих українців-канадців від кожної провінції. Вони місячно мають тренінг, семінар онлайн, і також кожен з них має ментора, з ким вони працюють у своїй сфері зацікавлення. І кожен з них має виконати до кінця свого е, терміну як Youth Ambassador е, проєкт, чи то конференція, чи то workshop, чи то якась е, якийсь івент чи подкаст чи щось. А ми дуже горді, що, що перший рік завершився дуже успішно. Ми тепер маємо alumni е, наших амбасадорів, що вже допомагають е, цим, що цього року це роблять. І а, навіть наші координатори волонтерів на, на трирічному конгресі є два, двоє е, молодих е, лідерів, Софія і Софія, котрі були в програмі Youth Ambassador і тепер е, хочуть вкласти свою, свою працю нам допомогти. То можна знайти е, деталі про цю програму на нашій веб-сторінці, і ми, ми сподіваємося, що е, за півроку будемо ще, ще раз шукати е, нову класу е, на третій рік цієї програми.
Дякую. Які ключові теми чи виклики стоятимуть у центрі цьогорічного з'їзду Конґресу?
Є багато тем, але я думаю, головне є розвиток нашої громади і допомога Україні. Ми знаємо, що е, тепер є велика кількість людей, котрі переїхали в Канаду, і е, ми мали запитник е, не, недавно тому про їхні потреби і, і сподівання щодо включення в громаді. І це буде головна тема через, через різних дискусій. Ми також хочемо говорити про, про лідерство, про, про розвиток індивідуальних лідерів і серед громадських організацій. Буде різні дискусії про здоров'я, про фінансування наших організацій, бо ми знаємо, в Канаді ми маємо сильні національні організації, котрі працюють і на національному, і локальному, і, і наші відділи також. І ми хочемо включити різні перспективи від нових громад, наприклад, від Newfoundland, чи Yukon, чи Peterborough. Ми, ми шукаємо ті, ті перспективи нових членів нашої громади, чи це є новоприбулі, чи це є ті п'ятого, шостого покоління, котрі з'єднаються до праці. І ми хочемо чути від українців, будемо мати гостей від, від українського уряду, почути, які є їхні е, перспективи, їхні вимагання для нас, як ми можемо продовжувати нашу сильну підтримку України в цей складний час. І також почуємо від канадських е, міністрів, надіємося, що прем'єр-міністр буде почути від них прямо, які є, е, які, яка була, але також яке, яке буде підтримка в майбутньому для України.
Розкажіть, будь ласка, які рішення, ухвалені на минулих конгресах, справді вплинули на громаду та увійшли у дію?
А, було багато рішення, було багато резолюцій, і тоді uh, you know, понад сорок. So ця програма Youth Ambassador була одна, одне таке рішення. Uh, було бажання мати таку програму, so ми, ми взяли ту резолюцію і створили це. Uh, друге, що я можу зараз подумати, є, ми маємо такий Sacrifice Medal, це є для канадських солдатів, котрі служать в українських збройних сил. Це було, це був виклик від резолюційних е, процесів минулого разу, і ми створили е, таку медалю, котра надається родинам е, воєнних, е, канадських воєнних, котрі служать в українських збройних сил. Це, це є такі е, програми, що вийшли з тих резолюціях. Um, на, на загальному ми, ми дістаємо напрям і такі завдання від наших делегатів е, щодо загальної підтримки України чи загальної пріоритетів до, до наступних трьох років. Е, є багато питань про фінансування завжди, про, е, про наші, наші організації, про наші е, будинки. Ми маємо, маємо сесію цього разу про uh, Reimagining Community Spaces, бо є багато містах, uh, чи то церкви, чи якісь залі, що треба з ними, треба робити ремонти, треба передумати, як ми вживаємо, як включити людей до, до життя цього. Uh, і uh, yeah, ми, ми багато дістали пріоритетів, і наша дирекція тоді переглянує всі резолюції, всі пріоритети і дає нам, як, як команда Конгресу, ми дістаємо від них е, завдання, щоб виконати е, ті речі і, і подумати, як створити програми е, з тих, тих ідей.
Пане Ігоре, дуже дякую вам за відповіді і ще наостанок маю до вас декілька особистих питань. Що вас мотивує працювати для української громади вже стільки років?
Uh, о, такий довгий так. Я, я, well, я є, я би сказав, я, я виріс в українській громаді, uh, я був членом uh, різних організацій, і культурні, і громадські, і молодіжні. І бути українцем, бути активним українцем в громаді, це було, це було частина мого життя. Це, що мої батьки робили, це, що моя родина робила, мої діди, баби, всі, всі активно жили і, і брали участь в громадському житті. Це не було, це не було вибір, це була частина нашого життя. І я бачу від, від приклад їх, від батьків, від, від рідних, від всіх приклад є, що треба вкласти щось до громади, що є вартість в тім, і ем, варто передавати це іншим а, і, і включити інші, інших до цього. То я думаю, що мене мотивує, є зараз дуже цікаво бачити, що ми маємо багато нових громад в Атлантичній Канаді, через Онтаріо, в інших маленьких містечках, що українці дуже хочуть е, себе зорганізувати і долучитися, і працювати на національному рівні. І нам, на, ми радо їх включаємо, ми радо їм даємо ресурси і, і з'єднаємо. І думаю, є багато навчання і прикладів, що, що старші громади можуть передавати новим, бо вони вже, you know, наприклад, ми вже в декотрих про Голодомор, про рідні школи, про uh, інституції, як розбудувати їх. Вже є приклади, вже є, uh, вже є плюси і мінуси від одного прикладу, і, і це дуже добра річ, ми можемо допомагати один одному, uh, не починати від нуля, але sort of допомагати підтвердити один одного.
О, дуже дякую. А чи пам'ятаєте свій перший конгрес? Яким він був?
Я маю два перші конгреси. Як я був uh, в Пласті, як, як юнаком, чи може старший послан, я був uh, на конгресі як делегат в Вінніпезі, коли я мав, може, вісімнадцять чи дев'ятнадцять років. Uh, я був делегатом, я справді не розумів, що діється. Була велика заля, багато людей. Uh, you know, я не розумів тоді в тих роках точно, що діється. Було багато голосування, було багато дискусій. Я запізнав багато нових людей і, і uh, пробував зрозуміти, що діється на вис- високому рівні. А, але мій другий такий перший конгрес був, як я починав тут в шістнадцятому році, як виконавчий директор. Це, це був, цей конгрес був в Реджайна в Саскачевані, а, і, і було дуже цікаво тоді буде, бути в проводі а, і, і допомогти тим новим делегатам, так як я, котрі не зрозуміли, you know, що діється, чому ми це робимо, як це працює. Це ми дуже стараємося, це вже мій четвертий конгрес, котрий я допомагаю організувати. Пробуємо думати про тих молодих перших делегатів, про тих волонтерів, щоб їм пояснити, зрозуміти, що, що діється, як це, як цей процес історично має коріння, але також як воно є сучасне, і, і які є, як я казав раніше, які є програми і, е, і цілі е, цього конгресу, що це, це не є, е, це є практичне, це є цікаве і також дуже важливе, що наша громада має таку можливість зібратися і, і передумати, переговорити такі важливі теми.
Яке ваше бачення, якою буде українська громада Канади через десять років?
Я надіюся, що через технологію, соцмережу, через ті сильні нові громади, що тепер співпрацюють з нами, я, я сподіваюся, що громада буде більш uh, з'єднана і буде uh, впливова впродовж десяти років, більш впливова. Uh, бо побачимо, що багато українців залишаються, стануть громадяни Канади, і що uh, так як все, є, є хвилі еміграції, є хвилі провідництва, є багато можливість е, щодо продовження майбутніх організацій, але також буде, є вже і будуть багато нових, нові організації, котрі е, створюються з особистих причин чи питань. Я бачу, що українці в Канаді вже і тоді, я думаю, більше будуть координувати свою працю, буде активне, активне життя і um, я думаю, через технологію це нас, це нас з'єднає, і uh, ми тепер розуміємо і будемо краще розуміти, яка є наша мета щодо адвокації для України. І я сподіваюся, що в майбутньому uh, це буде головне, головне питання буде наша роль як українці Канаді в розбудову України після війни, як ми особисто, як громада, як організації можемо впливати і допомогти Україні uh, в майбутньому.
І моє останнє питання до вас. Якщо коротко, чому варто бути на Конґресі цього року?
Варто бути на Конґресі, бо це є історичний і масштабний івент, це є унікальна нагода зібратися з всіми лідерами наших громад всюди в Канаді, поспілкуватися, познайомитися і, я думаю, відчути силу і енергію і активність наших громад, нашої громади, і побачити, похвалити всіх лідерів, що роблять цю працю масштабно кожного дня. І, думаю, один одному дати натхнення і енергію на, на майбутнє.
Щиро вам дякую, пане Ігорю, за відверті відповіді. І знаєте, Конґрес Українців Канади – це не лише історія минулого, а й потужна сила сьогодення, яка продовжує працювати для українців по всій Канаді. Тож, щиро вам дякую ще раз і до зустрічі на Конґресі. З вами була Софія Михайлюк. SlavaUkraini! Героям слава! Будьмо в контакті!